Так, друзі, рейд ТЦК разом з поліцією. Це Бучанський район, за Гостомелем, між селами Синяк і Гостомелем. Ну, як на Синяк їхати, хто знає, той в курсі. Мене щойно зупиняли, я їхав в сторону Синяка. Ну, зараз побачимо, чи на зворотньому шляху будуть зупиняти знову. Знову зупиняють. Чого ви бігаєте по дорозі? Це ж небезпечно.
Їдьте, будь ласка.
А де чупа-чупси ваші, що ви пальцями зупиняєте? Добрий день.
Бажаю здоров'я.
Чого ви бігаєте по дорозі? Це ж небезпечно.
Ну так акуратненько ми ходимо, щоб ви бачили і не нарушали правила дорожнього руху.
Ні, не акуратно, ви їдете, ви ходите по проїзній частині. Якби відмовили тормоза там, було б опять зараз у всіх новинах, що там збили військовослужбовця там і так далі. Для чого ви бігаєте? Ви ж наражаєте на безпеку і себе, і оточуючих.
Все сказав.
Да, я все сказав.
Все. Тепер, будь ласка, можна ваше посвідчення?
Ви хто?
Якщо представник поліції, можна,
Ви хто? Ви хто? Особа з автоматом мене питає посвідчення?
подійте он туди до представників поліції.
Ви хто? Ну, які у вас повноваження мені казати, куди під'їхати і що робити?
А, ну гаразд.
Гаразд. Щасливого вам дня тоді.
Ні.
Да? Ні?
Доброго дня.
І вам добрий.
Добре.
Кажу, чого по дорозі бігаєте? Наражаєте на небезпеку себе в першу чергу. І водіїв, які їздять по проїзній частині.
Дивіться, ми проводимо стабілізаційні дії. Так.
Це що це таке? Чим передбачено ваші стабілізаційні дії? Тут що, якісь ДРГ?
Це передбачено керівництвом Макарівського оперативного округу.
Чим? Так.
Так.
А де з ним можна ознайомитись? Це все входить, що бігати по проїзній частині потрібно, чи що? Ну, наражаючи на небезпеку себе в першу чергу і водіїв, які управляють транспортними засобами.
Ви з якою швидкістю їхали?
Да.
З дозволеної. Ви хто, інспектор?
Водія ми перевіряли.
Да, гаразд.
Перевіряємо.
Ну, звісно, може перевіримо, що туди їхати.
Хлопці, не займайтеся ерундою, я вам кажу. Дійте в межах чинного законодавства. То, що ви зараз робите, це беспрєдєл. Ну, от чесно кажу. От чесно. От так, якщо взяти таку щиро сердечну руку на серце, ну, це беспрєдєл. Ну, які у вас повноваження зупиняти машину? Які? Бігати по дорозі.
Бігати по дорозі, зупиняти машину.
По проїзній частині, які у вас повноваження ходити? Ну ви ж наражаєте на небезпеку. Потім, не дай Боже, щось случиться. Будуть опять всі новини в інтернеті рясніти, що збили військовослужбовця, а які водії погані. Ну ви ж самі бігаєте, ну дивіться, ну, чим це передбачено?
Ну, якщо ви бачите, що проводяться дії, так?
Ну, хто дав вам повноваження?
Ви бачите, що стоять люди, і ви будете навмисно їхати, щоб їх збити.
Хто дав Може все случитися, це техніка. Відмовили тормоза, наприклад.
Ну, якби я був за кермом і у мене все трапилося із гальмами, я би з'їхав на обочину, но не з купою людей.
Далі що? Людину не вернеш. Хлопці, не займайтеся безпреділом, я вас прошу. І вам показати, де ухилянтів багато? Показати? Де пиздять наприклад, ресторан «Шум», весь виконком ірпінський, який краде все, що тільки можна, там гуляє.
Я і так знаю, де їх багато. Ми не ловимо ухилянтів, зрозумійте.
Туди вас привезти?
Зрозумійте, ми не ловимо ухилянтів.
Там...
Мені ухилянти не потрібні.
А що ви робите?
Ми проводимо дії в рамках передбачених положення.
Ну, от я зрозумів, вибачте, що я вас перебиваю. Щойно приходила особа якась там з повістками чи з чим, щось там цікавився. Я поцікавився, ви уповноважена особа наказом коменданта? Він, виявляється, не повноважений. Які повноваження?
До нього він до нас відношення не має.
Все зрозуміло.
Ми до нього.
Все поняв тоді, все добре, все гаразд.
Ми суто оглядаємо в межах безпеки.
Все, щасливого дня, бережіть себе.
Вам також.
До побачення.
До побачення.
Ну ось, друзі, ви щойно побачили, виявляється, що ніяких там заходів по врученню повістки не відбувається, відбуваються якісь стабілізаційні заходи, як сказав представник Збройних сил України. Ну, я так розумію, що, скоріш всього, це Збройні сили України, тому що в нього була зброя, правильно? Ну, логіка правильна чи ні? Якісь стабілізаційні заходи. От тільки не зрозуміло, що входить в ці стабілізаційні заходи. Стабілізувати населення шляхом його кошмаріння. Кошмарити населення – це стабілізаційні заходи. І дуже цікавий момент. Зверніть увагу, що військовослужбовець сказав, що ця особа, яка нібито представлялася, блин, з ТЦК, вона до них відношення жодного не має. Питання, а що це, ну, що це відбувається? Окрім того, що стоїть на місці поліція. Якісь невідомі особи, озброєні з калашами, бігають по дорозі. Пальцями отако зупиняють всіх, ну, водіїв, всі проїжджаючі машини. Окрім того, ну, я розумію, це Збройні сили вже що, превратилися в жандармів, чи, може, кобру включили. Така була гілка мусорів при Януковичі, кобра. Вони теж примерно десь отак от приблизно кошмарили водіїв. Теж могли і пальцями зупиняти, і там щось розказувати. Зверніть увагу, як воїн, який мене зупиняв, почав навішувати на себе не властиві йому повноваження. Тобто встановлювати, з якою я швидкістю їхав там. Ну, що це за безпреділ? Хто мені пояснить? Може, мені пояснить хтось з представників, ну, не знаю, командирів цього підрозділу. Хто це взагалі такі? Які стабілізаційні заходи? Що вони тут стабілізують? Бігаючи на дорозі, ну, не хочу ображати, блин, хлопців.
От, ну, на мою думку, це, ну, просто беспрєдєл. Ну, такого не можна. Ми ж в правовій живемо державі нашій. От. Якщо ви хочете, ну, проявити свою доблесть, да, там, героїзм, в нас безліч є місць, де в даний час, от на сію хвилину, можна його дуже красочно проявити. Південний напрямок, на сході нашої країни. Будь ласка, ідіть туди, проявляйте свою доблесть. Не потрібно кошмарити населення. Тим паче, що це за особа, яка бігає серед військових з повістками, блін, типа замаскирувалась, типа під шумок повістки роздає. Ну що це взагалі? Ну от в мене не вкладається от ще в голові, що тільки що відбулося. Може ви, шановні громадяни, мені опишете? Напишіть свою думку в коментарях. Ну і, звісно, не забудьте підписатися на нашу сторінку в Тіктоці, в Ютубі, в посиланні в описі до відео ми вкажемо всі посилання. Підписуйтесь, не пропускайте актуальні події, тому що таким ми ж не рашка, таким подіям треба давати розголос. Перетворити нашу країну в рашку ми не дозволимо, я вважаю. Правильно говорю чи ні? Дайте, будь ласка, свої думки в коментарях, підпишіться на канал, лайкоси не забудьте поставити. Дякую всім за увагу і слава Україні!